Для огляду об'єктів соціально- та інженерно-транспортної інфраструктури до Бердичева приїхали люди із особливими потребами – інваліди-візочники. Разом із заступником міського голови Іваном Демусем гості об'їхали майже усе місто. Перший об'єкт – гордість бердичівлян – центр жінки. Саме тут візочники випробували на собі перший пандус, адже це єдиний спосіб потрапити до приміщення. Усередині вони зазирнули у майбутні кабінети, проїхали коридорами та, головне, оглянули туалет. На це вони, люди з обмеженими фізичними можливостями, звертають увагу найбільше, говорить голова Житомирської обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк. Наступна зупинка – центр зайнятості. Пандус, що там є, не зовсім задовольнив візочників, та керівництво установи зазначило – будівля ремонтується, підйом ще недороблений. Усі зауваження та пропозиції колектив прийме до уваги, пообіцяла заступниця начальника Світлана Сірацька. Відвідала ця група людей і міську раду. Доступ до установи вільний, підсумували візочники після випробування пандусу. Чого не скажеш про райдержадміністрацію. Кут підйому дуже важкий, зазначили вони. Передостання точка – залізничний та автовокзали. Останній приніс гостям масу задоволення. Вони розуміють, що будівля нова з дотриманням усіх вимог, на противагу більшості інших у Бердичеві. Для того, аби скрізь було все досконало, потрібні час, кошти та, головне – співпраця із органами влади, каже Неля Ковалюк.
Шокована вашим автовокзалом в гарному розумінні, тому що е, туалет, доступний туалет, такий туалет, я не знаю, де я бачила. Мабуть, в Сполучених Штатах бачила. Е, от, гарні туалети в Європі, ще в Бердичеві побачила. До речі, мені дуже сподобався і туалет, і доступ, пандус двосторонній. Ну, мене найбільше то вразило, така нова будівля гарна. Ну і що ще? Е, медичний заклад, який ми відвідали, теж досить достойний і дуже такий потужний. Знаєте, створення безперешкодного доступу в Україні – це досить нова справа. І всі навчальні посібники маємо ми, тому що ми є членом Національної асамблеї інвалідів України. І тому ми, ми можемо вчити, тому що нас вчили. І ми можемо ділитися своїм досвідом. І вже можемо і запозичати досвід у бердичівлян.
Майже увесь час житомирян супроводжував голова Бердичівської організації інвалідів «Візочник» Юрій Яремчук. Він уже давно співпрацює з областю і постійно розповідає про те, як до таких, як він, ставиться міська влада. Раніше на це він просто не звертав уваги.
Виявилося, що, що, що я можу попасти в стоматполіклініку, коли в мене буде боліти зуб. Я думав, як я буду з цією проблемою, наприклад, уже в візку. Що я можу в поліклініку попасти, як мені потрібно, що я в лікарню приймальний доступний. Ну і куди мені потрібно, по, як, як звісно, як звичайній, звичайній людині в звичайному житті, то я можу в нашому місті попасти.
Е, А де не можу попасти, то там, то там говор- можна це сказати міській владі, і це, на це реагу- реагують дуже чудово, і зразу все виправляється насправді і береться до уваги.
Окрім того, що міська влада сприяє зведенню пандусів та проводить роботу з безперешкодного доступу, вона ще й виділила стимулу чимале приміщення, від якого житомиряни залишилися у захваті. Там уже провели значну частину ремонтних робіт, говорить Юрій Яремчук. Незабаром, сподіваються він та його друзі, вони зможуть не лише збиратися в одному з кабінетів, щоб поговорити, а й щоб повноцінно працювати. Приміщення передбачає навіть майстерню. По завершенні огляду об'єктів усі зібралися за круглим столом, аби підвести підсумки зустрічі. Бердичів – третє місто області, що його відвідали люди на візках. Серед них воно найкраще.
Група, котра проводила моніторинг, висловила своє задоволення щодо динаміки у місті здійснення вільного доступу і щодо тих уже напрацювань, які у нас сьогодні є. Були зауваження, вони є конструктивними, безумовно, вони приймаються. Є зауваження щодо там установ чи приміщень, які належать до, до державної власності, до комунальних, ну і побажання були, вони безумовно будуть враховані поступово подальшому.
Звичайно, на все потрібні час та кошти, але якщо і надалі буде така тісна співпраця між владою, усіма службами міста та громадськими організаціями, то результат буде високий, зазначили за круглим столом.